Мене звати Іван Яринович. Я збираю собі на нового айфона. Ой, то есть я збираю дрона для тероборони. Я волонтер, я собираю крышечки для инвалидов на протезы, пластик, шприци. И главное, это правильно их утилизировать. Нате вам, суки, тепер будете пить воду з колодязя. Да мене постоянно б'ють, а я така свята і Божа людина, я всім сочувствую і помагаю. Слава Богу, алілуя. Нате вам, суки. Пошел нахуй, русский корабль. Ти чого мене по вулиці ходиш? Ти зараз в'їбало лопатою получиш.
Гляді, щоб ти зараз не получив.
Дорожка підарас, а я не. Я ж популярний блогер, маю багато підписчиків. Я інвалід і сам сочувствую інвалідам і всім людям і знімаю всякі блоги. Хе-хе-хе, обосрався, говном воняє, вонючий. От така то історія зо мною приключається, я ж таки бідна, нещасна, всім помагаю, таку видимость создаю, а мені ніхто не вірить, мене всі чіпають, мене всі насилують.